В Олександрії молодий чоловік просто на вулиці став жертвою нападу невідомого зловмисника. Злочинець встромив ножа у живіт молодика та просто втік. Після того, як постраждалого доставили до лікарні, медики повідомили про подію до Олександрійського відділу поліції.
Із е, центральної міської лікарні надійшло повідомлення про те, що до них доставлено місцевого жителя із тілесними ушкодженнями у вигляді проникаючого ножового поранення в області живота.
Правоохоронці слідчо-оперативної групи, які приїхали за викликом, встановили, що напад стався біля під'їзду багатоповерхівки по проспекту Соборному близько другої години ночі.
Як він пояснив, він е, не зрозумів цієї ситуації, до неї підбіг, до нього підбіг невідомий, який вдарив його ножем в область живота і зник у невідомому напрямку.
Внаслідок нападу двадцятип'ятирічний чоловік отримав проникаюче колото-різане пошкодження черевної порожнини із травмою тонкого кишечника. Однак дивним є те, що під час нападу зловмисник не забрав у постраждалого жодної речі, а просто втік. Наразі постраждалий знаходиться у реанімації Центральної міської лікарні. Його стан стабільний.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Е, Наразі проводяться всі необхідні оперативні розшукові заходи і встановлюються всі обставини справи, так як е, факт досить незрозумілий для правоохоронців, і тому зараз з'ясовуються всі обставини даної справи.
За вчинений напад зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.